Я не вірю, що я це говорю, але в цьому відео я навчу вас, як красти як митець. Коротше, я так не роблю, але підморгнула, підморгнула, якщо сильно треба, то можна так зробити. Безкоштовний додаток Leonardo завантажте, і у вас повинна бути фотографія, яку ви хочете переробити, щоб штучний інтелект з неї зробив щось більш картиноподібне. І подивитися, наприклад, чи воно вам підходить. Leonardo мені подобається тим, що в ньому там є невеличка кількість безкоштовних юнітів на день. Я скопіюю, і в першому коментарі в описі буде оцей мій промпт, який я вводжу. І також я введу промпт, який робить сам Леонардо. Далі ви берете ту фотографію, яку ви хочете, і завантажуєте її через опцію Image Guidance. Якщо у вас є дві фотографії, подібні між собою, і ви хочете щось середнє між ними, завантажте дві. Я роблю з одної, тому що, ну, це для демонстрації для цього відео. У вас буде чотири опції. Ви можете завантажити одну із тих фотозображень, яке ви згенерували, додати зображення з вашої бібліотеки зображень, сфотографувати щось на основі цього. Прямо от зараз ви щось бачите і хочете згенерувати зображення, і скопіпастити, тобто вставити зображення. Я вибираю додати з бібліотеки і додаю перший же оцей букетик, який я спеціально для цього відео і стибрила на просторах інтернету. Далі я коригую свою підказку для того, щоб вона більш-менш відповідала моєму стилю і заданому формату, який я хочу, це квадрат. І от дивимося, що воно нам видає. За кольорами мені наче нормально, але воно якесь дуже схоже на торт, а не на те, що я хотіла би побачити. Ну, я не працюю так пастозно. Отже, зараз ми дещо змінимо. Повертаємося до опції Image Guidance, кліпаємо на нашу фотографію, і внизу такий ползунок. Чим менше буде значення, тим абстрактніша буде фотографія. Чим далі ви заходите на середину, тим вона буде ближче до того зображення, на яке ви хочете згенерувати штучним інтелектом картинку. До речі, це такий елегантний спосіб усунути водяний знак з фотографії, на яку ви хочете згенерувати зображення штучним інтелектом зі стоків. І ось що в мене вийшло. Я вже по кольорах бачу, що мені це діло дуже подобається. Звичайно ж, я зроблю щось подібне, але вже в своєму почерку зі своїми приколами я, можливо, це трошечки більше до Ван Гога якось зображення поверну. І ось такий фокус-покус. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. З мене нові відео, які можуть бути для вас корисні. З вас вподобайка, коментар і підписочка, будь ласочка. Дуже дякую вам за ці всі справи.